Полетить штопор, то буде біда. Що то я очкую. Проїб колечко.
Привіт, друзі! Сьогодні у нас відео про заміну поршньової, а тобто в моєму випадку це big bore, тобто і циліндр, і поршень я буду міняти. Радикально нічим це не відрізняється, все нормально. Дії ті самі потрібно зробити, тобто по часові це у вас вийде так само. Лиш хотів сказати, що, мабуть, я щось забув додати, розписати або там розповісти у відео. Не проблема, допишіть для людей, які будуть дивитися це відео, і їм буде бракувати інформації, щоб вони реально вже не мали цих проблем, які мав я або хтось з вас в пошуках якоїсь інформації. Просто в коментарі добавте, що я не розповів, що забув або що зробив, наприклад, неправильно. Це нормально. Я не знаю, я ще мотоцикл не заводив, так що, в принципі, може, я все склав і херово, ну, це ми побачимо потім. Якщо щось, я зніму відео, якщо мотоцикл не завівся. Просто в мене ще деякі роботи по вихлопній, по бакові, я не можу нічого підключити. Ну, це ви, в принципі, хто дивиться, це й знає. Ну, в принципі, можете дивитися.
Ну що, поршень я зняв. Ніяких вроді проблем, лиш там поверхня не ідеально виглядає. Його закусувало, чи гризло, чи під'їдало. Хоч я масло вроді міняв нормально, не знаю. Кожних 20-30 мотогодин залежить, як навалював. В режимі змагань то взагалі міняв кожну катку. Тобто один день змагань, одне масло. На наступний день вже свіже масло. Але, як бачите, мабуть, техніка не витримує режим змагань. Ну, ставлю як є, побачимо, що з цього вийде. Розумію, що інформація дуже примітивна, багато хто її знає, майстри її, звісно, всі знають, але я знаю, що є люди, які хочуть самі це зробити своїми руками і можуть, як то кажуть, профукати такий момент. Тому що я у свої там 16 минало, чи 14 минало, на яві забув вийняти, і ясно, на поломаному картері воно зістало, залишилось, а на новий картер я вже це не поставив. Це направляйки на циліндр. Вони можуть залишити в циліндрі, можуть залишитись в картері. Обов'язково провіряйте і ставте їх на своє місце. Ось один штифт, ось другий. Ставимо їх на своє місце. Бачите, другий поставив. Ось один. Він може залишитись на старому циліндрі, на новому циліндрі їх нема. Ви його поставите і Ясно, що не буде ніякої центровки, не буде по картер з циліндром, не буде на своє місце ставати. Тому це дуже важливий момент, всі його знають, але мало хто на ньому зауважує. А я знаю, що є любителі дома попрацювати самому якось, поремонтувати мотоцикл, то не забувайте, це дуже важливо. Так само на головці є такі самі направляйки, втулки. Думав над самими різними сценаріями, які можуть мене зараз чекати. Потрібно поставити стопор пальця, шатуна і що то я очкую. Мабуть, я не самим зручним способом користуюсь, але в принципі, думаю, якось я його там поставлю. Тому що не хотів циліндр ставити на поршень тут, тому що це незручно, але зручно ставити кільце, то вирішив, в принципі, поршень я поставлю в циліндр, так, щоб точно кольця не прокрутити. І пак вже поставлю штопор. Ну, зараз, якщо десь полетить штопор, то буде біда. Ну нічого, йду пробувати. Ну що, мусив себе хвалити. Як на те, що я це роблю вперше, то я не проїбав колечко, поставив його там. Да, трошки треба було побавитись, але все норм. Так би все йшло. Минут 15. Акуратненько його туди вставив, воно защолкнулось і зашибісь. І це з мінімальним набором інструмента. Ось цим. Все, продовжуємо далі. Не забувайте поставити прокладку, щоб не знімати потім все. Бачив, одні там на Ютубі розбирали, класно все показували. І там показано, як вони ставлять циліндр, але я бачу, що помічаю, що прокладки нема. <laughs> Ну, це нормально, вони знімають, це відволікає, я це розумію. Але ви теж можете дивитись відео і в цей момент провтикати, і потім доведеться все трошки назад відмотати. Так, тут не знімав між цим, як я поставив циліндр і голову, тому що нема що тут реально показувати. Штифти, циліндр, прокладка, направляйки або направляйки прокладка, головка. Між цим протягуємо ланцюжок. Все. На цьому все. Розпредвал ставимо, ну і це вже я, мабуть, покажу. Далі зніму. Просто зараз нема в мене динамометричного ключа, треба почекати. Знайомого є. І що ще? Не спішіть, не будьте дуже самовпевнені, краще перепровірте, тобто вручну проверніть декілька разів мотор. Якщо мітки всі зійдуться знову і знову, то значить все добре, можна заводити. Тому що вже були випадки, що дуже самовпевнено збирали і потім погнули клапана. Ну що, починаємо протяжку. Моментовий ключ.
Піджав всі болти, шукав всюди інформацію, мануали, все перелопатив. Подивився деяких блогерів і не розумію, чому всюди інформація різниця. Від 45 до 60. Плюс дехто пише, що потрібно протяжку на 90 градусів. Не знаю, що вам радити, я піду шляхом, швидше за все, те, що мені підказав Ші. У мануалі пише вроді під 45 ньютонів, але я буду затягувати на 50, так думаю. Зроблю 2-3 протяжки, швидше за все, тобто 10-15, 25 і потім потягну 50. Думаю, це цілком адекватно, тому що не дивився я, не звертав увагу переважно на мануал, а більше до того, як потрібно затягувати М10. Плюс-мінус. Тому що в алюмінію, думаю, це буде нормально. Хоча там пише 60 ньютонів, але це вже забагато, мені здається. Хоча хлопці писали з групи, що затягували 45 і повертали на 90 градусів. Не знаю. Побачимо, що вийде з цього. Якщо прогорить прокладка, ну то попробую знову і краще. Не буду вам нічого говорити, я не моторист. Я це роблю так само, як і ви. Інформації реально не дуже так і багато. Вроді всі роблять, але всі якісь жадні на інформацію. Тому буде так, як буде. Потім покатаюсь. Якщо буде працювати, то все окей, можна так затягувати. Головне, чого важливо дотримуватись, так як у нас 4 болта, це протяжка навхрест завжди. І тоді, думаю, ніяких проблем особо не буде. Бо якщо потягнете там одну, потім другу, потім третю, непонятно яку, тобто якимось рандомним способом, то це да, це може вам напартачити. Якщо будете робити хрест-навхрест, то плюс-мінус все буде добре. Головне не притягати. Більше 60. Інформація, я вам казав в попередньому уривку, відрізку, що я знайшов інформацію 45, 50, 60. Тому більше 60 не тяніть, тому що реально можете порвати різьбу. Більше 60 краще не дотягуйте. Можете тягнути 45, а потім плюс 90 градусів, таке чув. Це десь вийде, можливо, так само, можливо, трошки більше, але головне більше 60 ньютонів не тягніть, тому що це максимальна нагрузка болта М10 в алюмінієвій різьбі. Тому, щоб не зробити собі лишні реально проблеми, то краще більше 60 не тяніть. І якщо протягли 60, більше не довертайте нічого. Тобто не слухайте нікого, якщо хтось каже, що там тягнути 60 і довертати ще там 90, це вже забагато, мені здається.
Ну, можете, звісно, це ваш мотоцикл, але я б краще так не робив.
Голову вже протягнув, вона декілька днів постояла, затягував на 50 момента. Думаю, цього вистачить, не порветься, нічого не пропустить і так далі. Залишилось вже не так і багато. Я вже тут все поставив. Вирішив це не показувати, тому що реально мені двома руками важко було це все ставити, а знімаючи це взагалі unreal. Залишилось поставити вже лише кришку. Ну, обезжирити все, обезжирюю і спочатку думав, що, мабуть, поставлю на спеціальний герметик, який... Я забув, як він правильно називається. Коротше, герметик, який... Він ось у мене стоїть. Це герметик, який спеціально для таких з'єднань. Тобто все лишнє видавлюється і воно якби розпливається в маслі. Воно, типа, не буде твердих залишків, які можуть забити вам якийсь масляний канал і так далі. Не знаю, вагаю ще, чи збирати на нього, чи збирати на обичний цілком червоний герметоз. Так гарно його наліпити, як завжди, як і китайці наліпили. Не знаю, думаю. Поки це все обезжирю, то ще подумаю. Декілька хвилин ще є на роздуми. Бо не знаю, чи буде він добре тримати. Хер його знає. Якісь сумніви є. А червоний він 100% тримає. Ну, ось так. Не пройшло і 20 хвилин. Поставив вже кришку. Дозібрав. Ще не провіряв, не провертав двигун. Червоний герметик обрав. Не знаю. Якась в мене любов до нього. Всі ми розуміємо, як ми його любимо. Був варіант, я спомнив, здається, анаеробний, чи як він якось так називають його в народі. Не обрав я його, хоча, думаю, він спеціально для цього придуманий. Для з'єднань без прокладки. Ну, тобто під такі кришки і так далі. Ну, але не обрав я його, тому що я ще з ним не працював, не знаю, що він витримує, як. Але була можливість його придбати. Але не скористався. Заюзав звичайний червоний герметоз. Тому що всі ми його любимо, а на китайському мотоциклі без герметоса нікуди не піде. В принципі, одна справа зроблена. 300-й кіт встановлено. Далі буде дуже багато ще роботи, але це вже в наступних серіях. Тому підписуйтесь, ставте лайки, поширюйте відео. Дякую всім за перегляд.